Я трошки це проговорю, а потім проговорю, проговорю. Студентка. Ту ідею, яку я зараз винесла за обідом, і потім напишу це в інстаграмі. І ще в Ютуб виставлю, тому що я давно туди не виходила. Дуже часто чогось хочемо. Я хочу мати пентхаус, але забуваємо про те, що у нас колись в минулому був досвід побувати в пентхаусі. Ну, навіть, наприклад, я на своєму прикладі приведу. Я була в готелі під Стамбулом, і там було все. Там були лоджії, там були величезні каміни, все з міху. Також ми мріємо про там мати басейн біля дому, але забуваємо, що колись у нас була відпустка з батьками, і ми мали той басейн, той вид на гору. Там, наприклад, у мене зараз дуже, дуже смішна ситуація вийшла. А, я кажу сестрі, блін, ну, постійно кажу, е, класно б жити з видом на природу, на там ліс, ем, а не на дома, щоб то люди мене не бачили. При тому я живу з видом на дерева, сонечко проходить сюди, а так перший поверх, але там через дорогу ліс, в який я щодня можу ходити, мені ніхто не забороняє. Я можу там гриби збирати, трави. І я це не роблю, тому що в голові що? Я хочу що-то інше, щось таке надмірне. Але ж я розумію, маю собі давати таке розуміння, що по правилам карми я все, всі блага цього світу в цьому світі, якщо вони не дані мені з народження, не отримаю. Отримає мій рід за мої хороші дії, можливо, в майбутніх поколіннях. Дай Бог, щоб моя, щоб моя донька розвивалася, була багатою і любила себе з самого початку. І так само її донька. Я би хотіла, щоб вони мали всі блага цього світу. Ну, знаєте, трошки про Індію, про Будду, ці всі правила, коли ви думаєте не тільки про себе, а от, наприклад, ну добре, я не маю, я візуалізую зараз, що я живу біля моря. Звичайно, ніхто навіть не мріє в своїй країні жити. Це складне питання. Навіть американці там в своєму Нью-Йорку, вони не хочуть жити, вони хочуть переїхати кудись. А воно не збувається. Тобі вісімдесят років, ти живеш на маленьку пенсію. При тому ти можеш постійно розвивати в собі цей вогник в серці, оце відчуття щастя безмежного за свій наступний рід, за свої покоління, якщо ти його продовжуєш. Я, наприклад, проти child free, тому що ви тоді не продовжуєте своє прізвище. Єдине, що ви можете померти, і е, чисто через ваше тіло, через вашу душу, душу, якщо вона, ну, горить, якщо в ній є щось, щось цінне для цього світу, тоді е, це від вас піде. Але це так не у всіх, маєте знати теж. Це було коротке відео про мій світогляд трошечки. Всім добра!